Привіт всім! Сьогодні поговоримо про скрепери, про різновиди скреперів. Питання задають мені там по тому, по тому, там, чи будуть, буде відео, як працювати тим чи іншим скрепером. Все буде, все трошки згодом, часу дуже мало. Я вам розкажу про ті скрепери, які в мене є, якими я працюю, ну і, і про деякі інші. Значить, дивіться. Ті скрепери, що в мене є, у мене є там Кроун, Гамлет, Генрі, Генрі Тейлор. Вони, кожен скрепер під окрему операцію. Тобто, точно як і в столярці у нас. Під окрему операцію окремий станок. Циркулярка окремо, фуганок, рейсмус, стрічкова. Так же саме і тут. Сначала давайте прямо от отсюда, з цього краю почнемо. Ось всі оці чотири скрепера, да, вони відносяться до серії Heavy Duty, тобто для важких робіт. Чим вони відрізняються від звичайних? Ну, що ми ці візьмемо. Heavy Duty, він е, завтовшки йде три восьмих дюйма, тобто майже десять міліметрів. Звичайний скрепер йде одна четверта дюйма, тобто сім міліметрів. Це скрепер для чаш. Ось така його форма вигнута, щоб повторювати контури чаші, тобто дно, переход дна на стінку і е, виглажувати різні там сліди, які залишились від е, болгач. Е, не всі використовують скрепери, дехто їх не любить, користуються тільки одними болгач. Ну, можна і так. Просто скрепер, він дуже оптимізує роботу, дуже дозволяє зробити чисту поверхню і мінімізувати шліфовку. Сразу по куту заточки. Дивіться, вони йдуть стандартні. Да, от ви купили з магазина. Приблизно вони йдуть десь вісімдесят-сімдесят градусів загострення ріжучої кромки. Майстри переточують їх під свої улюблені кути, скажімо так. Я переточив, пригострив, це був вісімдесят, я зробив його шістдесят градусів. Зразу раджу, попробуйте тим кутом, який у вас іде під час покупки скрепера. Тобто, якщо він вісімдесят, ви його нагострили і точите. Тому що працювати дуже гострим, ну, агресивними кутами, такими як шістдесят сорок п'ять, дуже небезпечно.
Чесно скажу, мені жоден скрепер з першого разу не зайшов. От у мене цей перший появився, потім квадратний, так і далі. Тобто там нужна практика. Подивіться, дуже раджу подивіться відео Річарда Рафана. У нього є по скреперам і по гостренню, і як він ними працює там на тих чи інших предметах, там, на чашах, на коробках. І у Томіслава Томашича дуже хорошо він красиво сняв, все показав, там, від чого бувають там зворотні удари, там кетч там і прочее. От. Скрепер для чаш, да, bowl скрепер. Кут, кут гострення в мене шістдесят градусів. Ще раз нагадаю, да. От. Так же само, як і в Bowl Gouge, у скреперів збивають цю п'ятку. Вона просто іноді заважає, вона не, взагалі не участвує, вона порізані, тобто це зайвий кут, під яким вона збита, взагалі немає ніякої різниці. Взагалі, найважливіше це ріжуча кромка. Так, далі. Це скрепер для коробок, box scraper. Теж відноситься це Гамлет, да, теж відноситься до серії Heavy Duty. Цей у нас дюймовий двадцять п'ять міліметрів, цей три четверті, дев'ятнадцять міліметрів. Він квадратний. Square and Scraper. Ну, насправді, він тут не зовсім квадратний, тобто тут не дев'яносто градусів, тут є невеличкий такий радіус. Ви можете побачити це у Річарда Рафана, він це підкреслює постійно, коли пояснює, як він там ним працює. Для чого це зроблено? Це зроблено для зручності, тобто працюють відразу два кута будуть працювати. І так, і так. Тому що скрепером, який рівно під дев'яносто, ну, у мене він був поначалу, цей, їм працювати не дуже зручно було. Кут гострення цього скрепера зараз вісімдесят градусів. Також збита п'ятка тут. У Річарда Рафана всі скрепери, вони під сорок п'ять градусів. Ну, це дуже агресивний різ. Розумієте, це до, до цього кута треба дійти. Тобто, після практики вам може бути просто мало цього кута, да? Ви будете збільшити, переточити на шістдесят, перегострити, а далі перегострити на сорок п'ять. І побачите, як він працює. Ось ще один тут. Потім про нього розкажу. Так, далі. Це асиметричний скрепер, дюймовий, двадцять п'ять міліметрів ширина.
Asymmetric Round Nose Scraper. Це в стилі теж Річарда Раффана. Кут гострення тут шістдесят градусів, так же само, як і в Bowl Scraper. Для чого? Ну, для коробок. Для коробок понятно, да, коробки, там, де проходить можна стінку, дно вирівнювати, переход вот этот дев'яносто градусів робити, дно в стінку. Це для чаш. Цей скрепер для теж можна і в чашах використовувати, в горщиках, в різних шкатулках, у яких не дев'яносто кут, не дев'яносто градусів, а заовальний такий, ну, полукруглий, і ну, ті ж самі кукси, все, що має радіусний, радіусне дно. Працювати ним теж треба мати, ну, досвід, пробувати, який вам більше кут підходить. Він також іде стандартний вісімдесят іде, я його перегострив на шістдесят. Взагалі я його брав, він був як квадратний. Тобто такий. Просто він нічим не відрізняється по параметрам від такого от Round Nose Asymmetric. Я його перегострив, тобто оцю кривизну я вже сам робив. Трошки він дешевше стоїв саме із-за цього, от, із-за такої заточки. Це на цьому теж можна зекономити. Тобто любий скрепер, якщо там квадрати, ви можете перегострити його на який вам потрібно. Це скрепер я отримав недавно, ви бачили, да, посилку я отримав. Це дюйм три восьмих, тобто там тридцять п'ять тридцять шість майже міліметрів. Зараз я теж перемірюю. Да, ну, майже тридцять п'ять міліметрів. Це називається shear скрепер, тобто зсувний скрепер. Її можна проходити як по дну дуже великих в діаметрі тарілок, мисок, будь-чого, де дозволяє і де потрібно саме такий великий радіус. Також можна проходити зовнішню сторону мисок, якихось там горщиків та будь-чого. Тут кут гострення йде вже сорок п'ять. Тобто, ви бачите, да? От це е, скрепер, лінійка оцих скреперів, це від Річарда Раффана йде. Тут навіть з зворотньої сторони от написано. От. <clears throat> Теж відноситься до серії Heavy Duty, товщина три восьмих. Я їм ще не працював, у мене просто не було часу і не було нагоди, ну не було якогось предмета, щоб ним робити. Я обов'язково покажу, як всі працюють, як всі ми працювати. Так, наступний Round Nose Scraper. Тобто в нього повністю е, заовальний, не асиметричний, не односторонній. Це, скажімо, правий, є правий і лівий зсувний скрепер. Це ось у мене правий.
Тут повністю радіус у нас іде, да, закруглений він. Це теж для таких якихось, для коробок, для різних предметів, у яких є, ну, дно, у яких не дев'яносто градусів по віднос-, відносно до стінки, а напівкругле. Дуже ним зручно працювати. Але це вже йде серія, це звичайна. Тут товщина сім міліметрів плюс-мінус, одна четверта дюйма. Це Генрі Тейлор. Кут гострення я залишив поки що вісімдесят, такий, як він і був з заводу. Буде потреба, перегострю на більш агресивніший. Так, далі. Це ось іде скрепер, це Кроун. Скрепер для коробок. Теж бокс-скрепер, але ж це звичайні вони. Відрізняються вони, ви бачите наскільки, да, товщиною. Тут одна четверта дюйма, тут три восьмих. І той, і той три четверті. Довжина, зазвичай довжина лез у скрепера, я вже казав раніше на відео, у нових скреперів сто вісімдесят — сто сімдесят міліметрів. Тобто, наскільки вам дозволить зробити цей скрепер, якої глибини коробки, це вже залежить, по суті, від навичків і від самого скрепера. Ну, от з моєї практики я скажу, що робити глибокі, скажімо, якісь там стакани або для приладдя кухонного, да, от глибиною більш ніж сто двадцять міліметрів, вже важко цим скрепером. Ну, важко чого? Тому що відстань уже дуже, дуже висока відстань. Тут і вібрація йде, і вже буде заважати вам, тут же ще йде підручник, тобто на який ви спираєте. Поэтому це теж все, ну, обмежує використання цих скреперів. Так, ну це такими скреперами вже щось простеньке. Тобто цим можна маленькі коробки робити. Ну, якісь такі предмети, де не потрібне таке сильне от навантаження. Далі є це Кроун. Кроун. Отакий різновид скрепера. У нього асиметричний такий вигін. Це для чого зроблені такі скрепери? Я назву точно не пам'ятаю англійською. Він також йде у нас три четверті, двадцять, дев'ятнадцять міліметрів. Якщо у вас є чаші або коробки якісь закритого типу, у яких у яких горловина дуже вузька, то саме оці скрепери вони проходять, ну, їм можна підлазити. Підлазити, це все може теж подивитися на сайті і на польському, і на сайті Генрі Тейлора, там є ціла лінійка цих всіх скреперів, і що яким скрепером можна робити. Також можна робити в коробках, можна, ну, во флягах будуть заважати оці два угла, во флягах вибирати, поэтому є точно такий скрепер, тільки ці два угла закруглені, і можна во флягах вибирати порожнину. Флягу ви бачили ту, що робив з цільного куска. Вибирають такими скреперами схожими. Ці там, ну, урни роблять, теж коробки різні, ну, такого профілю складного. Так, і ось скрепер. Да? Це також асиметричний скрепер в стилі Річарда Рафана, кут гострення сорок п'ять градусів. Такі маленькі скрепери. Це взагалі це був косяк. Тобто косий півдюймовий косяк був. Він мені не потрібен, поэтому я його сразу перегострив під свої потреби, тобто під асиметричний. Що їм робити таким скрепером? Їм робити дуже зручно совки. Совки, ви бачили, роблю маленькі, там від одного дюйма там і до трьох, скажімо, дюймів. Тому що таким скрепером асиметричним ви туди просто не підлізете, а такими от маленькими дуже зручно. Точно такий скрепер є у Річарда Рафана, він нагадує, ну, наголошую, що це із, зроблений з косяка, він так, так же само ним вибирає порожнини в якихось маленьких деталях. Можна заодно підтримувати рукою, щоб зменшити вібрацію, тобто підтримувати саму деталь пальцем, а самим скрепером вже вибирати порожнину. Так, теж кут гострення сорок п'ять градусів. Так, по гостренню скажу трошки. Ну, гострить їх я показував, да, там, тобто кожен, як гостриться скрепер, який там кут заточки, це все зрозуміло. Не обов'язково кожен раз, якщо ви от відчуваєте, що скрепер затупився, сразу бігти до заточної системи. Багато майстрів використовують ось такий, такий, скажімо, файл. Да? Це в мене Axminster, тут чотири різних зерна. сто двадцять, сто вісімдесят, двісті сорок і триста двадцять. Тобто, що ви ним робите? Ви відчуваєте, що скрепер трохи затупився. Ставите на підручник, ви бачили, це і Рафан робив, і я робив. І трошки поправляєте ріжучу кромку. Поправили, працюєте далі. Уже коли не допомагає цей надфіль, тоді вже йдете, звичайно, до заточної системи і вирівнюєте там ріжучу кромку. На якому точить його, да, зерні? Ну, у мене вісімдесят і сто вісімдесят круги.
Деякі скрепери я на вісімдесятки точу, і не тільки я. Тобто на вісімдесят заточили і прямо з-під камня пішли, з-під заточної пішли працювати далі. Є майстри наводять так званий, ну, град, да, як на циклях. Тобто беруть, от у Томашича є, він робить эти, спеціальна така для цього е, рукоятка, і там, по-моєму, сталь М два або М сорок два пруток. І він цим прутком наводить град. Тобто такий буде типа заусенець. Я цього не роблю, перше, в мене його немає, цього інструмента, і мене влаштовує так, як він іде вже з-під этого, із з-під заточної системи. Тобто тут град саме собою якби утворюється трошки. Скрепери є ще, як я казав, от це є, да, зсувний є лівий, правий. Ширина є їх різна. Шириною скрепери обично от пів дюйма йдуть, три четверті, е, дюймовий і дюйм три восьмих. Можливо, є ще й більше. Ну, я більших не зустрічав. Також є різний профіль ріжучої кромки. Є широкий, там, скажімо, да, по-моєму, сорок п'ять міліметрів я бачив у Гамлета, да, і просто дуже великий радіус. Теж проходить по дну, там вирівнювати якісь там частини того предмета, які ви робите. Є ще скрепери, negative rake скрепери, тобто скрепер з негативним кутом. Що це за скрепери? Це скрепер, у якого є два кута гострення. Є нижній і верхній. Тобто він схожий, ну, скажімо так, на коп'є, да, з двох, з двох сторін він загострений. Які кути гострення на них? Якщо ми візьмемо, от зайдемо на польський сайт, там все добре розписано. На сайті, де продаються інструменти, це найближче до нас сайт. От у скреперів цих Глена Лукаса, у нього нижній кут шістдесят шість, верхній тридцять три. Є скрепери тридцять три і тридцять три обидва кута. Ем, є от Стів Джонс там є, да, який косяком працює там як дьявол, да, тут англійський токар. Я йому запитання задавав, який він використовує кут. У нього скрепер, ви могли бачити, він взагалі такий, як огризок, це з якогось косяка, його там міліметрів шістдесят, може, залишилось. От, він каже, що кути, сума кутів верхнього і нижнього має бути не більше вісімдесят градусів. Але е, ви повинні самі обрати, який вам більше підходить кут. Тобто експериментувати. Ну, тобто зробити той п'ятдесят, цей тридцять, або там змінювати там в ту чи іншу сторону.
От. Для чого такі скрепери? Вони, по-перше, вони набагато безпечніші, ніж традиційні, тобто з односторонньою заточкою. Дуже чистий різ у них, але ж коли ви загострюєте їх, то негатив рейк скрепи, да, тобто ці скрепери, вони трохи швидше знашуються, ніж традиційні, тому що у вас іде і верхня, і нижня заточка. Ну, це все залежить від об'єму ваших робіт, що ви тут робите. Скрепери, вони не знашуються так, як Б Г, к примеру. Да? От у мене Бовулгач уже до того зносився, що ним працювати навіть на зовні, на зовнішніх поверхнях чаші майже неможливо, тому що він вже впирається в підручник. На що його перегострю, я ще не вирішив. Поки що він стоїть. Тут стоїть на полиці і чекає свого часу. Так, в принципі, скрепер, ну, деякі скрепери, вам може його на все життя хватить. Я ж кажу, все ж залежить від об'ємів роботи. Він у вас буде знашуватися і знашуватися. Потім ви його пере, перегострите, скажімо, на якийсь інший. От цим скрепером або от этим, от, ви вже не будете влазити туди в коробку, не будете доставати дно. Можна перегострити на зсувний скрепер і проходити зовнішню е, сторону чаші. Або коп'євидний, типу таким коп'єм зроблений. Підлазить десь якісь там такі не дуже зручні місця можна. Також по сталям от, у Кроуна, як завжди, є М два, потім іде М два Кріо, як оцей ось ви бачите. М два, от прості вони, да, такі. М два Кріо йде. І М сорок два. У Гамлета, у Генрі Тейлора вони всі йдуть М два. Ну от, майстри кажуть, що найбільше якби тримає заточку М сорок два. Ну, є ще П М серія, ще дорожче, ніж М сорок два. Ну, я не знаю, я не бачив серії П М скреперів. Бовулгач шпінделі є. А так то, інструмент хороший. Ну, нема до чого тут причепитися, скажімо так. Так, тримати їх, як їх взагалі тримають? Дивіться, ну, граф он показував, да, ви могли бачити. Тобто, у вас рукоятка должна впиратися в передпліччя і пальцем отут возле, возле цього ферла, тобто возле наконечника ви тримаєте. Тому що там ну, дуже сильна вібрація, якщо ви будете тримати, як там, скажімо, булгаш там за кінець рукоятки, ну, може рвануть і в кращому випадку отримаєте лоботомію.
Як їм працювати, тобто там трошки різні техніки при роботі з скрепером для чаш, з асиметричними оціми скреперами, з сувним. Я вам покажу трошки згодом. На кожній якійсь, на якомусь предметі, щоб, тобто, щоб на різних предметах можна було бачити. Поки я відео ще це не зняв, я кажу, подивіться у Річарда Рафана і у Тамашича. У них все добре знято, він порозказував, як що там, які є нюанси при роботі. Так, на сьогодні в мене все. Підписуємося, далі буде.